Всіх вітаю! Сьогодні у нас 28 грудня 2025 року, Центральна Україна. Це сигнальні плоди яблук Апі Ноір. Сорт не поширений в Україні, але є дуже стародавній. Сорт, бачу, гарно зберігається до цього часу. Вважаю, що буде зберігатися гарно, напевно, до весни. М'якоть тільки що пробував, дуже смачна, середньосоковита, з гарним приємним ароматом. Яблуко є солодке з невеличкою кислинкою. Розмір у цього яблука не дуже крупний. О, яблучки такі приплюснуті. Дуже гарний такий вигляд. Давайте ще раз продегустуємо. Кому цікаво, послухайте, як воно тріщить. Яблучко ось таке, бачите, на сонці було з таким темним, як у Джереміні, загаром, а в затінку ось такий вигляд. Пробуємо. М'якоть дрібнозерниста, соковита. Ось натискаю, дуже тверда, дуже гарний насичений аромат. Яблуко солодке, кислинки майже не відчувається, вона дуже-дуже далеко десь, вона тільки доповнює оцей гарний присмак. Присмак не схожий на інші сорти яблук. Дуже смачне. Угу. Кому цікаво, є живці для щеплення. Яблуко не є крупноплідне, але воно гарно підійде дітям в школу. Зберігається в звичайних умовах дуже гарно. У мене немає холодильників або газованих камер. Маю ось такий дуже приємний, цікавий вигляд. Яблуки приблизно по 100 грамів. Яблуко Апі Ноір. До речі, листя у цього сорту чисті. Воно доволі імунне або стійке до хвороб, бо багато сортів там були в цьому році з паршею, навіть була яблуня Маджесті з паршею, а цей сорт чистий. Тобто, я так розумію, що обробок можна робити набагато менше, ніж я роблю, наприклад. Ось такий цікавий сорт. Сорт яблук Апі Ноір.